Головне на ранок 21 листопада. У Запоріжжі внаслідок російського удару загинуло п'ятеро людей, ще троє отримали травми. Внаслідок удару сталося займання торговельних кіосків та легкового автомобіля. Під атакою цієї ночі опинилася і Одеса. Внаслідок влучань ворожих безпілотників горіли житлові будинки, станція технічного обслуговування з автівками та адмінбудівля. Також пошкоджено приватні будинки та вантажні автомобілі. За попередньою інформацією, постраждали 5 осіб, з них одна дитина. На Чернігівщині у Новгород-Сіверському районі внаслідок російської атаки загинула жінка. Там загорівся продовольчий магазин. Вогнеборці деблокували з-під завалів співробітницю магазину, однак врятувати її не вдалося. Жінка померла. Третю добу у Тернополі триває розбір завалів після ворожого удару. Наразі відомо про 28 загиблих, серед них 3 дитини та 94 травмованих, у тому числі 18 дітей. Врятовані 46 людей, серед них 7 дітей. З 16 особами зв'язок досі не встановлено. Рятувальні роботи тривають.